Угоду про надра Дональд Трамп мертвою не вважає. От саме так він висловився на прес-конференції у Білому домі, додавши, що навпаки вона є вигідною, бо Україна, мовляв, має повернути Штатам допомогу, надану попередньою адміністрацією Сполучених Штатів, і навіть більше. Це дослівно. Деталі обіцяв згодом. Сьогодні Дональд Трамп має уперше після інавгурації виступити перед Конгресом о четвертій ранку за Києвом. Тож чекаємо.
I haven't even talked about that right now.
Усе залежатиме від того, що відбуватиметься далі.
I mean, right now, we'll see what happens.
Багато речей відбувається прямо зараз, поки ми говоримо.
A lot of things are happening right now as we speak.
Я можу дати вам відповідь, а потім повернутися до мого кабінету, до мого прекрасного овального кабінету, і дізнатися, що ця відповідь уже застаріла.
I mean, literally as we speak, I could give you an answer and go back to my office, my beautiful Oval Office. I could go back into the Oval Office and find out that the answer is obsolete.
Це як у бізнесі.
Євросоюзники мають допомогти Україні стати залізним їжаком, до якого жоден агресор типу Росії не наважиться навіть наблизитися. Я готова от просто аплодувати цим словам Урсули фон дер Ляєн на лондонському саміті. Ну а перед брюссельським вона представила п'ятиступеневий план переозброєння Євросоюзу і підтримки України на вісімсот мільярдів євро. Ну і пропозиція президента Фінляндії зробити частиною угоди про припинення війни членство України в НАТО теж надихає.
Ну, власне, як і повідомлення речника британського прем'єра Кіра Стармера про те, що на столі переговорів вже є кілька пропозицій щодо можливого припинення вогню в Україні. Загалом, після подій в Овальному кабінеті від євролідерів пролунало вже кілька гучних заяв. То яку альтернативу НАТО може створити Європа?
Як вона збирається і наскільки готова не на словах, а діями зміцнювати нас і посилювати свій власний захист? Олена Чернякова про це.
Зустріч європейських лідерів у розкішному Ланкастер-хаусі Лондона. На перший погляд усе відбувалося за традиціями і протоколом. Зустріч делегацій, сімейне фото на сходах, опісля заяви.
Ми повинні вчитися на помилках минулого. Ми не можемо повторити досвід Мінських угод.
Але замість звичних комюніке, які часто так і залишалися лише словами на папері, саміт у Лондоні показав дещо важливіше. Про це говорять і самі учасники, і експерти. Європа готова діяти.
Перше, що ми бачимо, це готовність робити і давати більше. І це в контексті миротворців, зброї, макрофіна. Вже є абсолютно чітке розуміння, що так, є проблема. І ця проблема стандартними інституціями не вирішується.
Кожна країна повинна зробити свій внесок у найкращий спосіб, надаючи різні можливості і підтримку, але всі беруть на себе відповідальність діяти. Кожен має взяти на себе свою частку тягаря.
Так британський прем'єр підсумував результати зустрічі. Лідери домовилися про чотири пункти. Подальша військова допомога Києву і економічний тиск на Москву. Створення нової коаліції для досягнення миру, яку ініціюють Лондон і Париж. І це свідчить про готовність до спільної європейської стратегії.
Тобто не те, що Україна приїжджає знову до Трампа і розказує: ось наше бачення, давайте співставимо з російським. Це буде ось європейське бачення, ось бачення дає зброя, дає потенційні гарантії і дає інструмент контролю цих гарантій.
До того ж, ця коаліція виходить за межі НАТО та Європейського Союзу. Ще один сигнал, що Європі зрозуміли – потрібно діяти швидше і за межами існуючих інституцій. Але до усіх зусиль потрібно залучати США. Це думка теж багатьох лідерів. Саме тому Кір Стармер на контакті з Трампом і готує новий візит до Вашингтона. А днями ще й французький президент заявив, вони вже не можуть покладатися на НАТО через позицію Білого дому. Але щоб вийти з-під впливу США в Альянсі, знадобиться не менше десяти років. Бо саме Штати – найбільший донор організації і її найбільший арсенал.
Найбільша така залежність – це, зокрема, от від балістики середнього радіусу дії, тому що найбільш ефективною є система ТАД, це така дороговартісна розробка, яка здатна збивати ті ж орешники, вона розміщена, зокрема, в Польщі та Румунії.
Одна з нагальних проблем, яка може виникнути в Україні – ракети до систем «Петріот», які виробляють лише у США. Як альтернативу Європі доведеться передати свої системи П П О «САМ-Ті». Зараз Збройні сили України тестують власні розробки зенітних комплексів та лазерну зброю. Утім, це ще не захистить від швидкісних ракет. І навіть якщо поєднати спроможності Європи та України, вони поки не співставні з можливостями вісі зла.
Це співвідношення один до трьох, причому три – це на користь Росії, її В П К, і відповідно В П К Північної Кореї – це двісті оборонних заводів, які працюють, власне, на потреби зараз Російської Федерації.
Тому задача Європи на зараз – значно збільшити інвестиції в оборону. На цьому наголошує президентка Єврокомісії.
We are.
Ми живемо в епоху переозброєння, і Європа готова значно збільшити свої оборонні витрати, як для того, щоб відповісти на короткострокову необхідність діяти і підтримати Україну, так і для того, щоб задовольнити довгострокову потребу взяти на себе набагато більшу відповідальність за власну європейську безпеку.
Європі навіть не треба створювати оборонний майданчик з нуля. Він уже існує. Це європейське командування НАТО. Та з часів холодної війни його очолюють американці, які безпосередньо керували власними контингентами на континенті. Утім, за бажанням його можна переналаштувати без участі США.
Зараз європейці кажуть: окей, хоче Америка виходити, добре, ми просто своїх зробимо більше. Ми зробимо більше військових, ми зробимо більше а, обладнання, більше зброї, більше боєприпасів, тобто зробити європейське командування суто європейське.
І першу спробу пера ми можемо побачити саме в Україні. Зараз Лондон і Париж разом із Києвом напрацьовують варіанти розміщення західних контингентів на землі та в небі. Відправку військ вже розглядають у Канаді, країнах Балтії та Північної Європи. І навіть у Туреччині, яка хоче стати гарантом безпеки у Чорноморському регіоні. Анкару, до слова, на зустрічі у Лондоні представляв впливовий міністр закордонних справ країни. І якщо США у результаті не підтримують цю ініціативу, Європа матиме усі шанси скласти свій перший екзамен із лідерства. При цьому Україна продовжить будувати власну сильну армію. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Окреслити спільну позицію щодо можливих мирних переговорів між Україною і Росією лідери Є С хочуть шостого березня у Брюсселі. Також на цій зустрічі мають обговорити призначення спецпредставника Європи для цих перемовин.
Ну і словацький прем'єр Фіцо був би не Фіцо, якби не погрожував напередодні брюссельського саміту заблокувати його висновки, якщо не буде відновлення транзиту Україною російського газу.
О, якби там Фіцо був самий, а там же ще є Віктор Орбан. Тож який розклад на сьогодні і на що очікувати в Брюсселі у четвер? Анна Грішина зараз розкаже.
Позачерговий саміт Є С запланований на четвер у Брюсселі. Подія важлива і для України, і для Євросоюзу. Лідери домовлятимуться, як зміцнити свою оборону та нашу на тлі подій за океану. Але переговори не будуть простими, адже єдності в Є С з деяких питань наразі немає. Лондон наполягає на співпраці із Вашингтоном для забезпечення довготривалих безпекових гарантій як для Європи, так і для України.
Ми повинні зміцнювати наші відносини з Америкою заради нашої безпеки, заради наших технологій, заради нашої торгівлі та інвестицій. Міцний та справедливий мир – ось що має бути нашою метою.
Франція переконує, Європі час навчитися жити самостійно, без підтримки США, і надати Україні безпекові гарантії від блоку європейських країн.
За останні роки Росія надмірно озброїлася і збільшила свою загрозу проти нас. Задіяла кілька тисяч солдат з Північної Кореї на кордоні з Україною, безпілотники з Ірану, сприяючи розвитку його ядерної програми, щоб потім розв'язати війну на європейському континенті. Якщо хтось і веде третю світову війну, то це Путін. Ставки високі, під загрозою наша безпека.
А от з чим згодні майже всі країни Є С, потрібно мілітаризувати блок. Макрон повідомив, за два дні на саміті обговорюватимуть створення європейської оборонної архітектури, на яку можуть витратити до семисот мільярдів євро. Адже напруга зростає.
Та й на зустрічі у Лондоні лідери країн Є С, Канади, Туреччини, євроінституцій та НАТО єдиний мирний план не погодили. Франція запропонувала запровадити режим припинення вогню на один місяць. Велика Британія каже, що на столі кілька варіантів. Тож у четвер у Брюсселі продовжать. Зокрема, обговорять нову ініціативу щодо збільшення військової допомоги Україні на цей рік.
Деталі та цифри ми вирішуватимемо та обговорюватимемо на надзвичайному саміті шостого березня. Нам потрібно поставити Україну в позицію сили, щоб вона могла сказати «ні» поганій угоді.
Ультиматуми напередодні саміту традиційно висувають Угорщина та Словаччина. Орбан погрожує заблокувати спільне комюніке за підсумками зустрічі про підтримку України і надання нам безпекових гарантій від країн Європи. А також не хоче продовжувати санкції проти десяти росіян. Натомість наполягає на вступі Є С у прямі переговори із агресором. А словак Фіцо шантажує заблокувати будь-яку допомогу Україні від Є С, допоки Київ не відновить транзит російського газу до Словаччини.
Європейський Союз готовий працювати з усіма європейськими партнерами та альянсами над створенням мирного плану для України, який би забезпечив довготривалий мир для українського народу.
Запрошено на саміт до Брюсселя і українського президента Володимира Зеленського. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.